Війна, неофіційна війна за відстоювання своїх ідеалів починається з Чорновола. Оце референдум. Референдум, референдум був, да, да. Е, саме головне. Що ми його виграли, я б не сказав, що ми референдум виграли. Все таки, що щось ми зробили. Ну хай ми так мало, небагато. От заходиш у Красноградський супермаркет, от у тому, Посад. Як приємно на українській мові, засіше, дякую. Що треба зробити? Я не знаю, от у нашому селі, що треба зробити? Я не знаю, що треба зробити. Треба настільки свідомість перевернути, щоб це було якась, ну, не знаю, велика, велике потрясіння таке було, як оце, наприклад, не дай Бог, щоб воно таке було, звичайно, як оця війна з Росією. Тоді да, тоді змінили. Люди е, в дев'яносто першому році от, від референдуму, від незалежності України чекали чуда. Е, от як зараз останні вибори оце, оце Зеленського, так і тоді люди думали, що так. Ми приїдемо, проголосуємо, буде незалежність України, ми сидітимемо, а манна падатиме з неба. І ніхто не подумав, що треба засакувати рукава і працювати, працювати і працювати для того, щоб щось було. Що було тридцять років назад, нічого не змінилося. От побудували нове, там школу поремонтували це, а свідомість людей не змінилася абсолютно.